Чому хтось вирішив, що дім мій не потрібен? Його можна забрати, зруйнувати або освободіть. Чому хтось вирішив, що люди там лиш проросійські і забувають тих, хто намагався Україну там творить? Стус Дзюба та Світличний, Сосюра та Руденко, Голобородько і багато інших, які хотіли в Україні жить. Звичайно, є і будуть люди, яким подобалося жить в совке, але такі були повсюду. І досі є хто вірить в братські народи, не розуміючи, що такими ми не були ніколи. Можливо, повпливало трохи те, що наші землі, які належать Україні, раніше опинилися під владою радянської землі. І знову батьківщину хоче хтось забрати, і знову ми повинні за волю воювати, щоб мали право ми на вільне існування, і щоб наші люди не знали катування, щоб спокійно ми могли по вулиці гуляти, і щоб наша мова, рідна солов'їна, здатна була з вуст вільно вилітати, і не було за це ніякого заслання, щоб не отримував ніхто жорстоке покарання за думку українську і за палке бажання залишитися вдома під синьо-жовтим небом. Чому хтось вирішив, що вкрасти можна долю, що нашу землю слід топтати їхньою ногою? Чому хтось думає, що має на це право? А я вам відповім: ніхто цього не знає.